Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні зі мною знову моя сестра Маріна.
Всім привіт!
Ми сьогодні вирішили записати все ж таки ще одну частину сліпих затестів, коли я буду вгадувати свої власні аромати, але я ніколи не вгадую свої аромати, от скільки ми з Маріною не грали, да? Маріна обирає там якимось своїм методом ці парфуми, але я, хто зі мною давно, ви знаєте, що в мене дуже багато ароматів, напевно, штук триста, да?
Я не знаю, я не рахувала.
І знати їх всі просто, ну, нереально. Якісь я ношу на постійній основі, якісь я давно не носила, якісь ношу по сезонам, щось я пам'ятаю, щось я ні, не пам'ятаю, якісь там, можливо, загальні м- описи, щось скажу, але навряд чи я щось вгадаю, тому що ще ні разу нічого не вгадувала. Так, ну я буду відвертатись, закривати очі.
Заз...
Маріна, обов'язково покажеш флакончик, да, в камеру і...
Обов'язково.
Окей.
Зазвичай я обираю по флакончику.
Який тобі подобається.
Да. Або який я не знаю і бачу його вперше.
Ну, так як ти в мене не була вже цілий рік, то, напевно, все.
Тримай. Угу. Так і поставиш.
Це дуже такий землистий зараз мені аромат. М, класний аромат. Мені нагадує Мадам Гре, але це, можливо, не воно. Він дуже шипер такий. З...
Коли ти береш, то ти завжди о, такий класний, оце такий класний. <laughs> А я так, це так, це так.
<laughs> Тому що це всі мої аромати, і я їх всі люблю. Окей, тобі чим пахне?
О, він якийсь такий пряний. Якийсь такий.
Ой, мені він пахне корніплодами. То мені от ніби як з городу, от якась бараболя, можливо, в,
Мені барабольки точно немає, але приємний.
в подвалі. Ну, ви поняли, це типу шкіряний шипер.
Шкіра є, так.
Щось наподобі міфи. От, я хочу сказати, що це амуаж, але я знаю, що в мене є міфи, але вони запаковані, тому <laughs> ти не могла їх розпакувати. А,
Хоча один хотіла б, то думаю, ладно. <laughs>
е, можливо, ну от, можливо, це Білафт, я би сказала, може, це Дія. Ну, це не Дія, тут немає альдегідів, тут саме шкіра. Можливо, це Мадам Гре, от туди, в ту сторону, це якийсь земляний шкіряний шипер.
Показуй.
Боже, це Bandit Supreme від Робера Піге. Ну, я його, ви знаєте, я його прям супер рідко ношу, тому що це настільки міцний шипер для мене.
Блін, зараз він мені так подобається. Він мені, можливо, навіть більше подобається, ніж на моїй шкірі. Не знаю, можливо, він в спеку якусь гарніше розкривається. Дуже спекотно, у нас вімкнений вентилятор, дуже жарко і в приміщенні, і на дворі.
Він такий насищений.
Да, він дуже насичений, він мені чомусь нагадав. Я чомусь подумала, що це може бути одразу. Я подумала, що це Мадам Гре або Міфи. Ну, таке таке от є класний аромат.
І мені подобається.
Шикарний. Шикарний шкіряний шипер. Ну, в принципі, це я вгадала, просто не вгадала аромат, тому що я от реально не пам'ятаю, коли я його останній раз носила.
Так, другий. Будь ласка, бери.
Можна вже. Оце вже щось солодке.
О,
О, це щось таке також приємне, але це якась прям суперова новинка, тому що я взагалі не знаю, що це таке. <laughs> Ммм, тобі чим пахне?
солоденьким таким, да, але, але, але.
Тут щось, щось, він ніби як трошки розвалений, ні?
Якісь дев'яності мені.
Блін, щось таке знайоме.
Якісь такі.
Ну, це точно не дев'яності для мене, принаймні для мого носу. Можливо, це якісь персики. Але я персики не люблю. В мене парфумів з персиком прямо на пальцях одної руки можна перерахувати. Він такий дуже м- тендітний, типу лагідний, він не, ну, не настирний, як попередній. Да?
Да.
Він такий дуже м'який, якийсь... Мені здається, буквально нещодавно він в мене з'явився, бо тому що я його прям не носила. Я не пам'ятаю цей шлейф. Ну, він, він знайомий мені, але я от... Ні, це не персики, це щось... Якісь квіти. Він складний. Він складний. Мені спочатку здалося, що він якийсь розвалений, але його важко...
дев'яності, бо я сказала, тому що якийсь дуже простий спочатку здався.
Да, да.
Обично ніби якась собі жіночка така дев'яностих, типа.
З бабетою і такими тінями, як в мене сьогодні.
Е, да, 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 да. Да. Але зараз він щось хоче там проявитись, не зрозуміло мені поки що.
В общем, я не знаю, що це за аромат. Він, от, мені здається, можливо, він складний, тому що його важко якось зрозуміти. Я не можу зрозуміти жодної ноти, яка тут, ну, типу, випирає, чи як це сказати, якщо бандит одразу там шкіра, оце все, да, зрозуміло, то тут взагалі непонятно.
Угу.
Ну, я би не сказала, що він прям солодкий, як мені здалося спочатку. Ну, якщо порівнювати, звичайно, з попереднім, то він солодший, але Ну, він якийсь такий неуловимий, якийсь тихий ніби. Що це показує? Це Eau de Merveille, версія Ламбре. Вода чудес. Українською це як буде? Вода чудес?
Чудес?
Вода чудес. А шикарна амбра. Я тут взагалі не впізнала амбру. Він взагалі якийсь такий, ну, дуже такий тихий. Ну, взагалі ця лінійка, вона не відрізняється насиченістю, там, технічними характеристиками вона не відрізняється. Тут така досить слабка. Ну, стійкість ще нормальна, а шлейфу практично немає. Хоча я обожнюю воду, воду чудес. У мене є туалетна вода, я дуже хочу еліксир. І я дуже хотіла цю ламбре і купила її цієї зими. Дуже щаслива. Ну, носила, в принципі, ще зимою, тому е, дорогий.
Дорогий він?
Ну, як і всі ермеси. Е, здорожчала, але взагалі бренд Hermes, як на мене, він взагалі не відрізняється особливою стійкістю, там, шлейфом, технічні характеристики слабкі в цього бренду, але самі композиції дуже класні.
Тримай.
І мені здалося, що вода чудес на початку якась розвалена, я не могла зрозуміти. Це щось похоже. Таке, ну, мається на увазі, що я не можу зрозуміти. Це щось просте. Мені навіть чуть-чуть спиртить, ніби. Треба, щоб трошечки ця серветочка так продути її. Хоча ми записували з Маріною сліпі затест, і Маріна сказала, що в неї так втомився ніс, а я сказала, я, напевно, п'ятдесят ароматів можу понюхати, але я роблю висновок, коли ми ходимо на парфумерні зустрічі, ми там просто стільки всього нюхаємо, і мені вдається ще щось там щось розпізнати. А тут зараз якось важко. Це не мій улюблений аромат, хоча він такий непоганий. Мені е, якась паралель, типу, з Tom of Finland, ось цей від Etat Libre d'Orange, ось ці от е, секретні виділення, які я просто ненавиджу, це мій парф-жах, він мені пахне взбитими білками в алюмінієвій мисці. Ні, тут щось, тут щось є, о, тут щось, боже, тут щось гарне є.
Да?
Угу. Там воно, там воно є. <laughs> Це не білки взбиті. Воно от на початку мені от здалося щось таке, знаєш, прозоре, якесь таке молекулярне. Коли е, гості, багато людей, то трішки відволікають. Коротше, класний аромат, але я не знаю абсолютно, що це таке. І мені навіть важко, з чим тобі пахне? Мені важко сказати, що, що, чим це пахне.
Мені солодким, ну якимось квітом.
Він не солодкий, да, він квітковий, він абсолютно не солодкий.
Щось жасмін мені там приважається.
Можливо, і жасмін.
Ну, солодке мала на увазі, що не різкий, а щось таке квітуче.
Боже, я вже собі... Ну, дуже класний, але це десь там в глибині на початку дуже, знову ж таки, якісь розвалення.
<laughs> Це я привезла з Сару Джесіки Паркер.
Боже, це мускус. Це Сара Джесіка Паркер Lovely. Аромат, який е, дуже сильно нагадує лоза. <laughs> Дуже сильно нагадує Нарциса Родрігесу, цей чорний кирпичик. Я, до речі, ну так собі до нього. Ну, ну, напевно, того я й не впізнала, взагалі не могла зрозуміти.
Ну,
Я навіть мускус тут не, ну, не поняла, що це мускус так пахне, і з білими квітами, безперечно. Я не пам'ятаю, які тут білі квіти, можливо, і жасмін. Ну, такий він, типа, тихий якийсь, але непоганий. Він непоганий. Раніше для мене взагалі чорний цей кирпичик, я його взагалі не розуміла, а зараз, в принципі, ну, непоганий аромат. І Сара Джесіка Паркер, як клон на нього, так само.
тримай. Можливо, мало.
Ой, класний, це чорнобривці.
Да, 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 да.
Правда?
Угу.
Ну, якщо це не Ральф Лорен Сафарі, то я не знаю, що це. Він пахне або чорнобривцями, або ромашками. Що це? Покажи, це він? О, це нарцис! Боже, це голубий нарцис від Hermes, який мені пахне чорнобривцями, і те ще підтверждаю.
Да, така, да, да, да.
Да-да-да, це насправді нарцис. Ну, ви знаєте, що це такий жовтий нарцис, оця середина така жовта, правда?
Да. <laughs>
Блін, він реально мені чорнобривцями запах. Ну, це нарцис. Класний парфум, він настільки натуралістично передає запах чорнобривців <laughs> або нарцису.
Да.
Ну, на сліпому затесті. Здалося, що це чорнобривці. Класний аромат. Я дуже рада, що в мене він є. Завжди, до сьогоднішнього дня, він мені завжди пах нарцисом і здавався дуже натуралістичним нарцисом. Ну, це так і є, просто опла, поїхала чуть-чуть наша камера. Так, ми вибачаємось. Камера чуть-чуть з'їхала. Окей.
Їдемо далі. Тримай.
Аж два рази. Ти е, хвилюєшся, що цей тобі подобається?
О, такий пішов шлейф хорошенький такий.
О, це дуже знайомий аромат. Це точно якісь персики. <laughs> Що мені сьогодні ці персики, я не знаю.
Ні, мені.
Мені він такий знайомий, ти взяла цей аромат от десь такий, що от перед моїми очима. Тобто я його...
Я то там, то там щось не могла б. Ну, такий жіночий.
Ви знаєте, я би подумала, що це Journey, але Journey він мені бензинний. Тобто я тут, окрім абрикосів, там солодкого цього всього, я відчуваю ще там бензиновість.
Угу.
Це ніби Journey без бензину.
Чим тобі пахнеш? От скажи мені. Це якісь фрукти не солодкі.
Краска. Свіжа краска.
А?
Коли ти красиш стіни, ремонт іде, і це оця свіжа краска.
Да, от...
Я думаю, що щось, ну, да, не бензин, а іменно свіжа краска.
Боже, який він цікавий. Ну мені це чи абрикоси, чи персики, не знаю. Без солодкості. Якісь такі квіти цікаві. Жовті.
Ну, мені подобається краска пахнути, мені як краска.
Ну він не медовий, тобто Journey він все рівно медовий. Цей ні, просто Journey я тут паралель з абрикосами якимись ловлю і... Ну, показуй, що це.
Мені подобається.
Да, мені теж. А, це Nishane. Це Duftblüten. Аромат вже знятий. Це османтус. А, отак пахне османтус, а іноді він видає таку абрикосовість деяку.
Мені краска. Падає.
Магнолія, гарденія, османтус, пачулі. І там ще якісь дві ноти, які я не можу прочитати. Блін, класний парфум такий. Ну от я обожнюю ноту османтуса, тому що вона абрикосить. Класно. Окей, я спочатку навіть подумала, що це якийсь амуаж, типу Journey. Зловила паралель. Можливо, в Journey є османтус, я не пам'ятаю.
Так.
Боже, ну це вже прям я точно знаю, що це, але не скажу. А от, знаєш, я дуже хвилююсь, щоб в мене не було Альцгеймера. <laughs> Тому що я нічого не пам'ятаю. Боже, який він шикарний.
Ой.
Ти прям вибралася? Це...
Хочеться в цьому плавати, в цьому також.
Бо тому що це варення, це знову якісь абрикоси, да? Боже, це абрикоси з кісточками прям виварені.
Да, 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 кісточки оці вижаті.
Ну, я би сказала, що це венеціанський купець, але мені здається, він трішечки інакше пахне. Ну, дур. Боже, це абрикоси. Прямо жовті, да, <laughs> такі шикарні, що це? А, це персик! Це персик від Альхамбри. Як я його не пізнала, подумала, що це абрикоси, ну це персик. Блін, який він шикарний, офігенний аромат.
Дуже класний.
Як я рада, що я його купила і всім казала, люди, ну беріть, поки воно є.
Ще.
Вже зараз ця лінійка знята.
Дорогий?
Ну він коштував тисячу, я його десь за півтора, можливо, купувала. Зараз вже там ціни, звісно.
Якщо знятий, то...
Боже, який він гарний. <laughs> Прям фаворит сьогодні. Дуже смачний аромат.
Так, ще три штучки. Ой. На, тримай на палець собі. Пшикну.
Сподіваюсь, що смачне? Що?
Е, ну так, не таке, як перед цим.
Ні, це шипер. Це шипер, це трави. Це, ну, оце гниль, яку я дуже люблю. Типа
Да, гниль.
Правда? От таке враження, що це або квіти у вазі, знаєш, коли ти береш ті стебла, вони вже такі слизькі, типу, знаєш, коли вода застоялась.
Да. Да, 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 да.
Оце отака є тема, но мені воно таке дуже подобається, мені здається, воно додає аромату якоїсь цікавинки.
Да.
І тут воно є. З гнилью, от по пам'яті, в мене Houbigant Rare Essence, в мене ем, Marry Me від Lanvin, я також сприймаю там деяку гнильцю таку. А, ну, можливо, знову я хочу сюди Белафт називати, але це не Белафт.
Мені подобається цей запах.
Він такий дорослий, да? Це такі квіти, такі прям, знаєте, вже розпустилися, да?
Угу.
Це не якісь там бутони, чи якісь там юні квіти, це такі прямо букетище, вже такий прям благоухає, мало того, він вже навіть трішечки засмердівся.
Да, перецвів.
Да? Класний аромат, ну, показуй, що це. Да. <laughs> Це Rare Essence, точніше, Essence Rare від Houbigant. Ось такий флакончик класний. Жан-Клод Еліна, один з моїх найулюбленіших парфумерів, просто шедевральний парфум.
Дорогий?
Дуже дорогий. <laughs> Дуже дорогий і дуже гарний, дорослий.
Так. Передостанній. Одна пшичка може хватить.
Це щось таке чисте, прозоре.
Мені щось жасмін щось і там, і тут щось.
Ну, тут є жасмін. А, я знаю, що це. Це Not від Bottega Veneta. Да?
Да.
<laughs> Да, тому що це неролі.
<laughs>
Я неролі не люблю. Я їх... Ну, коротше, не люблю я їх, а тут я їх люблю. Вони тут гарні, жіночні такі. Ну, ти права на рахунок жасміну. Тут він, я не пам'ятаю, чи він тут є, але неролі в будь-якому випадку перекликаються, ніби як жасміну, можна сплутати. Класний жіночний аромат, мені він дуже подобається.
Флакончик такий прикольний.
Флакончик шикарний. Дуже теж такий жіночний, да, вузелок.
Так, і останнє. Хотіла попробувати.
Ну, сьогодні я щось вгадала пару штук, прям на мене не схоже.
На, тримай.
<laughs> Зазвичай я нічого не вгадую.
Пішло, пішло.
Так, це... Я знаю, що це, зараз <laughs> тільки треба згадати. <laughs> Я знаю, що це. Це опус восьмий, по-любому. Це восьмий опус від Amouage. Да. Це важко з чимось сплутати, це просто така моща. Оце натуральний жасмін з опопонаксом, з якимись смолами, і він,
Смоли, я жасміна не чую, але смоли є.
він просто фігаче, як скажений, один пшик і
Да. Перший різкий був і ось цей різкий, да.
бандит, і ось цей.
Ну, класний аромат, він на спеку просто дуже гарний. Ці смоли, вони ніби плавляться на шкірі, а от в холод це, ну, практично жах. Цікавий аромат. З оцих усіх, що я зараз намагалась вгадати, який тобі сподобався найбільше?
Угу. Е, персики.
Персик. <laughs> Вот, друзі.
<laughs> Реально якийсь такий він. Дуже.
Мене іноді хейтять за те, що я там якось багато уваги приділяю арабським ароматам, але от бренд Alhambra, ось ця лінійка, вона просто шикарна. Шикарний персик. У мене тут пів флакончика залишилось.
Да, дуже. Вже від Леванта, певне, не буде.
О, клас! Обалденний!
А може ще <laughs> попрошу. Реально класно.
Все, друзі, ось таке у нас відео вийшло. Трошки камера з'їхала, трошки тут нас відволікали, ну, як є. А дякуємо за увагу.
Важлива суть. <laughs> Да, дякую.
<laughs> Да.
І було дуже класно знову тут бути.
Все, друзі, бережіть себе, всім па-па.
Дякую. Пока.